Так, ну що, матч Титанів і дьяволів в 10-му турі Весел. Нормально, нормально. Слава, можна біть, хорошо, набирай! Ну, можна так. Сюда! На оперативний простір виривався Ван Персі. але витіснили цього гравця. Захисники дьяволів. Леся, зараз. їх, на воротах в дяволі бачимо, стоїть Арнаутович, Відмічаємо повернення Марко. Стрій. Декілька турів пропускав цей гравець. А Тут трата м'яча від дьяволів. Трата м'яча, трата м'яча титанами. Неточний пас від жиру на погбу. Ой-ой-ой, тут помилка помылка виспабинье. На забиває цей гол. Он забил? он забил, хорошо, но а если бы он взял еще один стрехал или живу, шансов было Має бути, да. да. я хуй ⁇ ударил писать. Да. Нет, так там, смысла не мобиликана, там, там прям будут ударить. Еще ближе, не, еще ближе, еще ближе эти дела. не выходит. Переполнен стоит. Так там накатывается мяч на удар. Накатывается и пыром. Не надо вообще подъемать. Накатываешь и пыром, все. 99. Угол можешь ударить по мачтам.

Слава ебаш, вратарь Хакаш! <laughs> ебаш, блядь. 40 метров договорит, да Ебаш, ебаш блядь. Бля. Там, блядь, в порог нихуй попадешь, блядь. <laughs> хакими, хакими на хакими штрафному майданчику титанев. Мне как арсенал, блядь, 20 лет назад, блядь. Вот это вот. Не-не, Барса, я не знаю, как бить. Там Арсенал через жур, ти типу, поміш там блядь, см'ят, блять, куда от так отак одни. От, Воно от. вроді красиво, але проти сильних команд не ефективна. Збили Хакімі майже біля штрафного майданчику і буде пробивати цей, цей штрафний. Що ж придумає червона команда? Можна розіграти цей, цей штрафний, а можна спробувати пробити. І пробиває, пробиває! Хаківі, влучає. Штан говорить Хакана Шокюра. Але наскільки видно по реакції Хакана Шокюра він контролював цей удар. Він не хотів зайвий раз напрягатися, реагуючи на цей постріл. Ой, тут перехват, перехват. від Персії, треба забивати. І Забиває Перся. Хорош, хорош, 2-0. перекат і удар. Все равно лучше, все равно у тебя равно ушла, успевает размах взять ушла, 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 а ушла, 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 Ми червоними? Десять секунд. Ні. До виходу гра! По своїй, по своїй, по своїй. Поджимай, поджимай! Женя! До выхода игра! Ой, хорош! Выбей Все, час, 2-0!